Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – розпізнаю і правильно пишу слова із префіксами «пре» і «при». Префікс «пре» указує на вищу міру ознаки, ним можна замінити слово «дуже». Премилий – дуже милий. Прегарний – дуже гарний. Премало – дуже мало. Прешвидко – дуже швидко. Префікс «при» вказує на приєднання, наближення, неповноту дії. Приклеїти, тобто приєднати. Прийти, тобто наблизитись. Прикрити, не повністю закрити. Запишіть у ваші зошити число, класна робота, каліграфічна хвилинка і слово вправа. І продовжимо далі працювати. Відкрийте ваші підручники на сторіночці п'ятдесят вісім. Вправа шістнадцять. Від поданих слів треба утворити і записати нові слова за допомогою префікса «пре». Прехороший, претихо, предобре, преспокійний, пресильно, премудрий, превисокий. У всіх цих словах префікс «пре» вказує на вищу міру ознаки. З одним із слів на вибір склади та запиши речення в зошит. Перевірте правильність написання слів. Позначте префікси у словах. За необхідності поставте відео на паузу. Наступна вправа сімнадцять. Від поданих слів утвори нові слова за допомогою префікса «при». Прибігти, приробити, прилетіти, присісти, присолити, прив'язати, приморозити. Тут префікс вказує на приєднання, наближення та неповноту дії. Запишіть подані слова та позначте у них префікси.
Перевірте правильність написання слів. За необхідності
Позначте префікси у словах. Поставте відео на паузу. За необхідності поставте відео на паузу.
запишіть подані слова.
Та поєднай частини прислів'їв та запиши їх. Мати і дитя прекрасні, мов на небі зорі ясні. До чужого рота не приставиш ворота. Сусід такий добрий, хоч до рани прикладай. Прекрасні – префікс «пре», бо це ступінь прикметника. Приставиш – префікс «при», бо це префікс дієслова. Прикладай – префікс «при», бо це префікс дієслова. Запишіть утворені прислів'я в зошит. За необхідності поставте відео на паузу. Вправа дев'ятнадцята, сторінка п'ятдесят дев'ята. Запишіть слова, вставляючи букви на місці пропусків. Свій вибір обґрунтуйте. Зробіть самостійно, а потім ми разом перевіримо.
Пречудовий. Префікс пре бо вказує на вищу міру ознаки. Припливти. Префікс при бо вказує на наближення. Прибережний. Префікс при бо вказує на приєднання. Преспокійно. Префікс пре бо вказує на вищу міру ознаки. Преболючий. Префікс пре бо вказує на вищу міру ознаки. Притиснути. Префікс при бо вказує на приєднання або наближення. Прибудувати. Префікс при бо вказує на приєднання. Прикрити. Префікс при бо вказує на неповноту дії. Прив'язати. Префікс при бо вказує на приєднання. Пресолодкий. Префікс пре бо вказує на вищу міру ознаки. Превисокий. Префікс пре бо вказує на вищу міру ознаки. Сподіваюсь, у вас все так само. Разом з друзями або батьками пограйтесь в гру «Хто більше назве слів із префіксом пре або при». Творче домашнє завдання. Уявіть собі в ролі редакторів або редакторок. Знайдіть помилки в записі окремих слів. Запишіть ці слова правильно. З двома словами на вибір складіть і запишіть речення. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!